Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Влада вирішила відволікти увагу від цих міндічгейтів, від корупційних скандалів, від яких люди просто жахаються вже від цих новин, що вони просто роблять під час війни. Думали, що швиденько якось, знаєте, люди все це забудуть. Не забудуть. Не забудуть люди все це. Так от вони що вирішили? Вони вирішили переключити увагу. Тобто задавити людей вже, знаєте, своїми нововведеннями. Що на цей раз? На цей раз вирішили взятись за ухилянтів. Читаємо статтю. Ухилянтам хочуть ускладнити життя. В Раді розповіли подробиці. Тобто ухилянтам хочуть зробити життя максимально незручним. Як саме? За тим самим принципом, як для боржників за комуналку. От і все. Давайте е, поговоримо по суті. Що ж вони хочуть зробити? Є такий нардеп Веніславський, член профільного комітету. Так от він каже, що потрібні відчутні наслідки для тих, хто зник з радарів Т Ц К, проігнорував повістку чи самовільно покинув частину. Знаєте, я думала, що е, потрібні відчутні наслідки для тих, хто крав мільярдами під час війни. А бачите, е, мабуть, для них не треба ніяких наслідків. Вони собі нормально, он Єрмак сховався десь, десь, наче він воює, ну, щоб НАБУ просто не змогло до нього добратися, от і все. І таких, як він, таких же ж багато. Хтось втік, хтось ховається, хтось ще. Але вирішили взятись за простих людей. Так от, що пропонує Веніславський? Пропозиції дуже жорсткі. Заборона керувати авто і блокування банківських рахунків. Логіка така. За борги за світло, воду давно працює спрощена система. Звернулись в суд і тобі швидко блокують гроші, поки не заплатиш. Чому? Кажуть, в мобілізації так не зробити. Що це означає для звичайних людей? Прогавив повістку, не оновив дані, граєшся у хованки, готуйся, будеш без керма, без карток, без зручностей. Знаєте, от це вже не про фронт. Це вже не про фронт, це про тиск в тилу. Зробити так, щоб а, ухиляння стало дорожчим, ніж прийти в Т Ц К і розібратись по закону. Тепер поговоримо про те, що не скажуть в ЗМІ. <clears throat> Ризик помилок і зловживань. Автоматичні оці прапорці в реєстрах часто ставлять просто не туди. А що, як ти маєш відстрочку? А що, як ти маєш бронь? А система просто цього не побачила. Все.
Банківська блокада – це ж удар не тільки по ухилянтам, а й по, по родині, так? Чоловіка, який, вибачте, не хоче йти воювати за, за просто корумповану владу. Покупки, ліки, оренда – все це стане проблемним. Заборона керма – окей, але що з людьми, для яких авто – це робота або догляд за близькими? Навіть в нинішніх правилах тут купа нюансів просто. Залишається питання, а де ж межа справедливості? Так, країні потрібні люди в армії, але має бути законність, має бути прозорість, чіткі підстави, зрозуміла процедура, можливість оперативно оскаржити помилку, бо інакше отримуємо просто каральну систему, яка б'є і по винних, і по невинних. Ми її вже отримали. Що ще можу сказати? Можу сказати, що держава так має право вимагати, але зобов'язана пояснювати і гарантувати законність. Посилення тиску на ухилянтів – це легко. Важче зробити так, щоб не постраждали ті, хто діє чесно. Оновив дані, має законну відстрочку, працює на критичному підприємстві, там, доглядає хворих батьків. Е, моя пропозиція така: порядок так, свавілля ні. І взагалі, де справедлива мобілізація, яку нам обіцяли? Ну, її немає. Їдемо далі. Що ще заявив нардеп Веніславський? дев'яносто п'ять відсотків, виявляється, бусифікації безконфліктно. Ось так він прокоментував бусифікацію. Читаємо, що у цій статті. Право затримувати порушників військового обліку мають лише працівники поліції, а представники Т Ц К та С П лише проводити оповіщення. Ми бачимо, як вони проводять оповіщення. Нехай Веніславський подивиться ці відео. Каже, що будь-які неправомірні дії громадяни України мають право оскаржити або в суді, або в керівництві. А що робити тим, хто не вижив після такого, е, як там, е, оповіщення Т Ц К? Каже, що е, на тлі численних відео бусифікації приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків мобілізаційних заходів відбувається безконфліктно. Ну, він прокоментував відео із соцмереж, коли під час мобілізаційних заходів людей затримують саме військові, а не поліція. І зазначив, що таке трапляється через людський фактор, на який є реакція. Виявляється. Давайте почитаємо, от прям дуже цікаво. Якщо у представників Т Ц К і С П є інформація, що військовозобов'язаний, який уникає військового обліку, не виконує свої зобов'язання, то ми надали Т Ц К право, в тому числі, оповіщати про необхідність прибути до Т Ц К.
Разом з працівниками Т Ц К працівники поліції мають бути. Безперечно, ми свідомі того, що органи Т Ц К не наділені повноваженнями затримувати особи за вчинення якогось адміністративного чи кримінального правопорушення. Але держава в стані війни. Ні, не в стані війни. В державі війна, пане Веніславський, якщо ви забули. Ви можете називати це як завгодно, але в країні війна. Далі каже, тому деколи людський фактор накладає відбиток, і на ці факти Комітет Міноборони, Генштаб завжди чітко реагують, щоб мінімізувати будь-які порушення законодавства під час оповіщення громадян. Знаєте, мені е, от навіть не хочеться це коментувати. Вони вже настільки, знаєте, настільки вже забрехались, забрехались і заплутались в своїй же брехні, що аж гидко, якщо чесно. Для людей це зараз просто корумпована влада. Корумпована влада, яка, що б там не стало, хоче залишитись при владі і просто сховати свої, просто сховати свої оці вчинки і за них не відповідати. От і все. А відповісти доведеться. У мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.